У ковшик я поклала три білки, четверту частину чайної ложки лимонної кислоти та сто п'ятдесят грамів цукру. Ковшик і вінчики, якими я буду взбивати білки, я обробила оцтом, можна також обробити горілкою або спиртом. Збивати ці білки я буду на паровій бані. Ось каструлька з киплячою водою. Я ставлю черпачок з білками на неї так, щоб черпачок не дотулявся дном до киплячої води, і починаю збивати. Після п'яти хвилин збивання білок наш буде мати ось такий вигляд. І ви можете подумати, що він уже готовий. Але він ще не готовий. Продовжуємо збивати, поки не появляться такі невеличкі печерки, тобто поки білок не почне відділятися від стінки нашого ковшика. Пройшло ще три хвилини, як я збивала білок, і подивіться, який він став густий, і ось від стінки з цього боку він уже відділився. Це називається така печерка. І дивіться, настільки він густий, вінці витягти важко. Ось отаким він має бути на, на цій коржі. Далі я беру п'ятнадцять штук печиво крекер, у моєму випадку це печиво Марія, і подрібнюю їх у блендері. Далі подрібнюю у блендері пів стакана горіхів. У мене суміш грецьких горіхів і арахісу. Також додаю до цієї суміші пів стакана кокосової стружки. Якщо ви не любите кокосову стружку, можете додати просто стакан горіхів. Висипаю нашу суміш у білок і ретельно вимішую обережними такими рухами зверху вниз. Вмішуємо суміш у білок обережними рухами зверху вниз. Ось так, з боків до серединки. Добре вимішаний білок із горіхами і печивом я перенесла у кондитерський мішок з таким широким отвором, тому що мені так зручніше буде накладати на дечко. Взяла дечко, застелила пергаментним силіконізованим папером. Якщо він у вас звичайний, то змастіть трошки жиром. Прикріпила цей папір по краям ось так на білковий крем. Нанесла за допомогою тарілки або кришки два круга, бо це у нас буде два коржа, і буду викладати по кругу це тісто з пакетика.
Далі розрівнюю гарненько ножем, щоб була рівненька поверхня цих коржів. Розрівнені коржі ставлю у духовку, яку я розігріваю приблизно до ста сорока градусів. Коржі мають не стільки пектися, як сушитися, приблизно так, як на київський торт. Через п'ятдесят хвилин наші коржі вже готові. Чуєте, як вони, які вони сухенькі? Через півгодини коржі охололи і вони дуже легко відділяються від паперу. Дивіться, легенько піддіваю рукою і знімаю коржик. Для крему я беру масло кімнатної температури і збиваю його. Коли масло трохи взбилось, починаю потрошки додавати заварного крему. Рецепт цього заварного крему буде в посиланні в описі під відео. Коли я додала всю, всю порцію заварної основи, я збиваю цей крем до гострих піків. Все, наш крем готовий. Ось такий він має бути густий. Бачите? Густий, пишний і дуже смачний. Кому він здається не таким солодким, який би він хотів, можете додати цукрової пудри. Я на дно тарілки, на якій будемо перемащувати, кладу трошки крему, щоб корж приклеївся. Дуже гарні коржі, хрумкі получилися. І накладаю крем. Верх торта посипаю тертим шоколадом. У нас получився ось такий гарненький тортик. Тепер потрібно поставити його хоча б на дві години в холодильник.